Володимировича. Ваші оплески. Будь ласка, на сцену.
Дякую, шановні. Ну що, момент приємний, що цей дитячий майданчик поставлений. Тут є різне відношення, я не буду говорити про ту стройку, яка вона там буде, але в залежності від того, буде вона, не буде. Майданчик цей передали, передається в комунальну власність Дніпровського району, і по-любому він тут залишиться для людей. Це дуже радує, тому що він дуже гарний, я таких мало бачив, бо як депутати перед виборами ставлять там малесенькі, а це дуже гарний, красивий майданчик, капітальний, і це дуже радує. Він не зайняв нової земельної ділянки, тому що там тут стояв старенький, але він ніякий був. Тобто він буде служити людям. Ну а щодо відношення, я можу коротко сказати. Я, можливо, хтось мене знає, я досить такий, як юрист, займаюся боротьбою з різними незаконними стройками. Вчора мені дзвонили з Волгоградська, я представляю їх у суді. Там Київська міська рада прийняла рішення забрати земельні ділянки. І приїхав благоустрій демонтувати. А тут же той забудовник з помповою рушницею, з мордоворотами. До того дійшло, що <laughs> людей. Да. Я, ні, я просто хотів би сказати одне, що я дуже багато займаюся об'єктами, це, напевно, один, тому що деякі мене тут не люблять, де забудовник намагається знайти з людьми спільну мову, а не намагається силою взяти. Тут дійсно єдиний унікальний випадок, де намагаються знайти спільну мову.
Ваші оплески, друзі.